Селяни, всі це бачать, подивіться, там щось летить. Хвилиночку, хвилиночку, невже це?
А що це? Що це відбувається? Де це я тільки що з'явився?
Ей, кавуна, що ти тут робиш?
Та я, якщо чесно, сам не знаю. Скажіть мені, а ви що тут робите?
Взагалі-то ми побудували один блок для селянів.
Один блок для селянів. А що ж це означає?
Це означає, що на цьому блоці будуть жити тільки селяни.
Ну тепер, як ви бачите, не тільки селяни. Тому що і я тут якимось чином з'явився.
Щось мені ці балачки не подобаються, хлопці, зламайте під ним блок, нехай впаде вниз.
Що, як вниз? Ні, ні, вниз, я не хочу. До речі, дивіться, друзі, там сонце знаходиться і там сонце. Але, хлопці, не треба піді мною ламати блока або мене штовхати.
Це ще чому?
Тому що мені нікуди йти, і я хочу залишитися разом з вами.
Ми можемо зробити для тебе виключення, але за однієї умови.
Ну добре, я готовий.
Якщо кожен з твоїх глядачів зараз поставить лайк та підпишеться на канал, ти тут залишишся.
Натяк зрозумів. Друзі, будь ласка, зараз поставте лайк та підпишіться на канал. А інакше селяни мене скинуть ось туди вниз, в якусь невідомість, а я цього не хочу. Тому, будь ласка, підтримайте мене.
Щось, кавун, в тебе погано виходить, можу тебе штовхнути?
Ні-ні, не треба мене штовхати, а до речі, чому ви так зі мною?
Тому що не всі твої глядачі поставили лайк та підписались на канал.
Почекайте хвилинку. Друзі, якщо ви ще не встигли поставити лайк та підписатися на канал, обов'язково зробіть це. У вас це не займе більше 2 секунд часу, а я зможу залишитися на цьому одному блоці селян. І ми подивимося, як цей блок зміниться за одне відео.
Ось, бачиш, кавун, це вже зовсім інша справа.
Тобто я можу залишитися?
Так, і якщо ти тепер залишаєшся, в тебе буде перше завдання розширити цей блок.
Ну добре, а ви в цей момент що будете робити?
А нам нічого робити не треба, тому що ти все будеш робити за нас.
Якось, якщо чесно, я вже трохи жалкую, що тут залишився, але ж, друзі, як ви вже побачили, вибору в мене немає. Або я залишуся на цьому одному блоці, або впаду ось туди вниз. Хто і навіщо мене сюди телепортував, скажіть мені? Ну що ж, селяни, сподіваюся, тепер цього вистачить. І я зможу спокійно відпочити.
Ні-ні-ні, кавун, а побудувати село на цьому місці?
Побудувати село, селяни, це дуже гарна ідея, ви його і будуйте. Тому що я вже втомився.
Ну, будь ласка, побудуй село, а ми в цей час побудуємо басейн.
А де мені взяти матеріали для села?
Матеріали не потрібні, тримай.
Вау, а що це за річ?
За допомогою неї ти і побудуєш нам 8 будинків, 7 будинків для селян і один будинок для себе.
Ну добре, але ви будуйте басейн.
Так, кавун, звичайно.
Ну що ж, друзі, якщо пішла така справа, давайте дійсно спробуємо подивитися, що це взагалі за річ. О, дивіться, тобто ми можемо просто за одну секунду поставити цілий будинок. Слухайте, і як це буде виглядати приблизно ось так. Але головне, щоб цей будинок не виходив за межі. Тому дивіться, нам треба відійти і поставити його приблизно Ось тут побудувати. І дивіться, це було дійсно достатньо швидко. Давайте зайдемо зараз всередину, тут навіть є ліжко. І можна буде ще потім чимось прикрасити цей будинок. Подивимося, що ще тут є. Давайте, друзі, який тут є будиночок. О, є ось такий маленький, бачите? Ми можемо його одразу поставити ось тут приблизно поряд. І так, я думаю, що це буде достатньо круто. Будуємо, заходимо всередину, тут також є ліжко. Тобто непогане село в нас тут буде. Цікаво, як буде виглядати цей один блок для селянів кінцю цього відео.
Кавун, дивись, який басейн ми побудували. А також ми трохи розширили наш один блок.
Ого, селяни, це достатньо круто. Скоро приєднаюся до вас, але тільки після того, як добудую будинки, які ми ще не будували. О, до речі, друзі, давайте зараз поставимо ще ось такий. Подивимося, які ще тут є будиночки. Цей, до речі, схожий на ось цей, бачите? Але вони все одно чимось відрізняються. 4 будинки в нас є. Пропоную поставити ось такий п'ятий, друзі. Дивіться, він також прикольно виглядає. О, дивіться, навіть є, знову ж таки, ліжко, але ще й піч всередині. Будуємо також шостий будинок і ось такий сьомий. Ну що ж, готово, тепер я можу відпочивати разом з вами.
Постривай, ти куди це заліз?
У басейн, а що, не видно?
Спочатку зроби тут зону відпочинку, а потім вже будеш відпочивати з нами.
А що ж таке, друзі, селяни змушують мене працювати, уявляєте собі? Ну що ж, давайте вже виконаємо, скажімо так, їх завдання, а потім я вже також трохи відпочину. Мені доводиться їх тут слухати через те, що це їх один блок. До речі, хто хотів би подивитися на один блок кавуна? Напишіть обов'язково у коментарях. Тим не менш, селяни, я закінчую. Тому також готуйте для мене місце. Ну що ж, 8 лежаків я поставив, тепер це виглядає ось так. І ми дійсно можемо ось так на них відпочивати. Але я би хотів стрибнути в цей басейн ось таким чином, і знаєте, друзі, це якось взагалі не круто. Тому я побудував вежу, з якої я зараз буду стрибати. І ось це вже дійсно буде доволі круто. Ну що ж, селяни, приготуватися всім: 3, 2, 1 і ось таким чином.
А ти навіщо так стрибнув?
Фух, мені сподобалося, якщо чесно. Ого, що це тут сталося?
Це все через твій стрибок, прибирай тепер цю воду.
Ну добре, <laughs> зараз приберу, але заради такого все одно треба було стрибнути.
Поки кавун прибирає воду, ми повинні йому довести, що він повинен нас слухатися, тому що так стрибати на нас не можна. Саме тому ми вирішили побудувати в'язницю, в якій кавун зараз буде сидіти.
Фух, ну що ж, воду я прибрав. І хвилиночку, селяни, а що це ви тут таке побудували?
Що не бачиш, ми побудували новий будинок.
А навіщо в нас вже є ось ці гарнесенькі будинки, в нас тут ціле село?
Ми вирішили, що цього замало. До речі, ходімо всередину, все тобі покажемо.
Ну добре, ходімо. Якщо чесно, це якась достатньо дивна будівля.
Замість вікон тут чомусь залізні грати, а замість кімнат тут якісь камери. До речі, це схоже на в'язницю.
Нічого подібного, це тобі здається. До речі, ти можеш зайти в якусь камеру, ой, точніше кімнату.
Зайти, ну добре, подивимося, що тут. А як сюди взагалі заходити?
Тримай кнопку.
Зараз подивимося, що вони тут побудували. Слухайте, а де взагалі ліжко і чому тут камери? Я все, звичайно, розумію, а що тут дійсно роблять камери?
Ми тебе обманули, насправді кавун це дійсно в'язниця, ти був правий. Посидь в ній трохи і подумай, що на цьому боці не можна робити нічого без нашого дозволу.
Ей, ви чого? Я вам допомагав будувати цей один блок для селянів.
Допомагав і допомагав, але все одно нас треба було слухати, бувай. Зараз постежимо за кавуном, подивимося, чим він там займається. Все ж таки це була гарна ідея побудувати в'язницю.
Ех, друзі, тут достатньо нудно, нічим навіть зайнятися, як ви бачите. Я все, звичайно, розумію, але можна було б хоча б ліжко мені тут якесь поставити, тому що без ліжка взагалі не те.
Ну що ж, нехай там відпочиває, а ми підемо розважатися. Ми його використали, а тепер його можна залишити у в'язниці. І тепер це дійсно один блок тільки для селян. Хвилинку, хлопці, подивіться, а що це до нас летить? Не зрозумів, а де наша психлікарня? Нас що, вигнали з неї? Тільки не це. Ей, хто це такі? Що вони роблять на нашому одному блоці? Хлопці, вам не можна тут знаходитися, тому що це один блок тільки для селян. А ми також селяни, ти що, не бачиш цього? Кличте кавуна, в нас проблеми. Кавун, кавун, вставай, будь ласка, в нас проблеми.
Ех, та що ж таке, дайте спокійно поспати на цій холодній підлозі. А чому ти прийшов? І чому ти такий наляканий?
Виходь, виходь, швидко виходь.
Ну нарешті вирішив мене випустити. Без мене, напевно, стало сумно.
Ми зараз тобі все пояснимо, ходімо за нами.
Так, і що це у вас тут таке? Ви що, клонів собі зробили? А хоча ні-ні-ні, друзі, це якісь інші селяни, але як вони тут з'явилися?
О, привіт, а ти не бачив нашого лікаря?
Не зрозумів, якого лікаря?
Як це якого? Ти що, не знаєш лікаря Валентина? Він лікар в нашій психічній лікарні.
Ага, так це селяни-психи, подивіться. Точно, як я одразу цього не зрозумів. Ну добре, а в чому проблема, я не розумію.
Ти повинен якось позбутися їх, розумієш?
Навіть не подумаю, ви мене тільки що у в'язниці закрили, а зараз просите про допомогу.
Ну, будь ласка, будь ласка, кавун.
Ага, я знову вирішу ваші проблеми. І ви мене знову посадите у в'язницю. Мені це не треба, я буду відпочивати, тому бувайте всі.
Нарешті у басейн. І, до речі, друзі, відкрито коментарі та напишіть, коли ви в останній раз хворіли. Тобто так, просто відкрито коментарі та напишіть, коли ви в останній раз хворіли. Тому що щось в останній час багато людей хворіє. І мені цікаво, це у всіх так. Тому обов'язково напишіть це у коментарях. І якщо ви, звичайно, хворієте, я бажаю вам одужувати.
А, хлопці, щось тут якось достатньо гаряче. Але знаєте, мені це подобається.
Ну що ж, зараз зробимо ще один стрибок. 3, 2, 1 і ось таким чином. В цей раз, до речі, з водою все нормально. Напевно, погано стрибнув. О, селяни, а ви чому тут стоїте?
Нарешті ти тут, кавун, негайно, негайно треба зараз тушити будинок.
Який ще будинок?
Селяни психи підпалили будинок і не хочуть з нього виходити.
О, так, я бачу. Ну тоді займіться цим. Все ж таки вони селяни, ви селяни.
Ти що, не розумієш, в нас весь один блок зроблений з дошок, тому він весь горить.
Повторю, це не мої проблеми.
Ну ти про нас не думаєш, ми розуміємо, ну про них хоча б подумай.
До речі, так. Що-що, а про них треба подумати, друзі, ходімо. Їх зараз треба врятувати. Добре, що хоча б не всі у будинку. Так, як би тут залізти? О, бачу драбину, вогонь тут трохи прибираємо. Ану зараз, іди за мною.
Що тобі треба, я розважаюся.
Наступний раз, друже мій, ти будеш розважатися.
А, відпусти, відпусти мене.
Я розумію, хлопці, що вам це не подобається, але пожежа — це не жарти. Давайте залишимо його десь ось тут. І одразу, друзі, підемо з вами за наступним. Давай, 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 ходімо. Там ще один залишився, ось тут залишаєшся. І цього давайте, друзі, також заберемо швидше, швидше. І ще треба якимось чином ліквідувати цю пожежу. Так, залишаєшся тут. Відро, відро! Терміново дайте мені хтось відро.
Так, звичайно, тримай, кавуне.
І зараз нам треба гасити цю пожежу. Так, друзі, я вже взяв відро з водою. І починати, звичайно, треба зверху. Піднімаємося, поки що від цього будинка ще щось залишилося. Це вже добре. І ось таким чином, друзі, починаємо розливати повсюди цю воду. Дуже навіть добре. І зараз вона повністю повинна ліквідувати цю пожежу. Так, ні-ні, бачу, ще горить. Давайте ще ось тут приберемо, дуже навіть добре. І всередину, звичайно, всередину також треба залити воду. І робити я це буду ось таким чином. Бачите, друзі, пожежа потрохи ліквідується. Для нас це достатньо добре. Де ще залишилося? Давайте подивимося. А майже, до речі, і немає. Давайте ще ось таким чином. Ще ось тут також розливаємо водичку. І ось тут. Так, друзі, здається, все нормально. Пожежі майже немає. Хоча ні-ні-ні, ще ось тут прибираємо. Фух, і тепер точно все.
Дякую велике, кавун, і вибач, що ми тебе тоді закрили у в'язниці.
Я не знаю, чи зможу я вас так одразу пробачити.
Розуміємо, але тримай все одно ось це. Це буде подарунком.
А це що?
Ти зможеш собі тут обрати крутий будинок для себе і побудувати його на нашому одному блоці для селян.
Ну що ж, зараз перевірю. Давайте, друзі, подивимося, які будинки тут взагалі можна обрати. Натискаємо. Вау, тут можна побудувати торговий Центр, магазин яблук, кінотеатр, аквапарк, не цікаво, будівельний майданчик, щось повинно круте бути. О, дивіться, міні-готель, але все одно мені це не треба. А ось це достатньо прикольно виглядає. Вау, а цей котедж взагалі крутий, побудувати. І вау, друзі, тепер в мене є власний котедж. Я тут трохи розширив територію, і тепер це виглядає ще крутіше. Більше всього мені подобається, що тут є басейн, тому давайте зараз піднімемося нагору. Ну що ж, друзі, ви готові? 3, 2, 1. І ось таким чином, нічого собі, куди це я вилетів. Так, хвилиночку, тут теж треба все забудувати. Ось так, друзі, набагато-набагато краще. Тепер в цьому басейні хоча б є стіни.
Ха-ха-ха, мені ця річ дуже подобається. Ви бачили, що це в них там таке? Це вибухівка якась чи що, треба кликати кавуна, нехай розбереться.
В цьому басейні, до речі, також можна плавати. О, селяни, а ви чого сюди прийшли? Подивитися, як я тут плаваю, чи що?
Кавун, здається, у тих божевільних селянів є якась вибухівка.
Вибухівка, а з чого це ви взяли?
Вони на неї натиснули і одразу підпалилися.
Ну то й що, наскільки я бачу, вони не горять зараз.
Але від цієї вибухівки можна взагалі очікувати що завгодно, ти повинен її забрати.
Добре, добре, зараз розберемося. Так, подивимося, що це в нас тут взагалі таке. Перший раз бачу таку річ.
Не чіпай, це наше.
Ваше, не ваше, немає різниці. Ця річ може взагалі тут все підпалити, тому я її зараз не шкоджу.
Тільки спробуй це зробити.
Ну ось, як ти бачиш, я і намагаюся це зробити, просто не знаю, з чого б тут почати.
В атаку на нього швидко!
Ви чого побитися зі мною вирішили? Хлопці, а воно вам треба, скажіть мені, ану на тобі, на тобі, на тобі і тобі також нічого собі. Давайте, друзі, розбираємося з ними, тому що це взагалі ненормально.
Вони що, напали на тебе?
Так, але я їх зараз також знешкоджу, як і ту їх річ. Ну що ж, як ви бачите, лягли вони трохи поспати, так би мовити. І я, до речі, знешкодив цю річ, не знаю, що це таке, але, друзі, краще її зараз ось таким чином викинути. Ну і що, селяни, що тепер будемо з ними робити?
А ми що, дарма в'язницю будували? Давай їх зараз туди.
Ну що ж, селяни, ви мені, до речі, також допомагаєте, я їх беру і зараз буду саджати їх у камеру. Ну що ж, як ви бачите, справа зроблена, друзі, вони тепер сидять у в'язниці.
Випустіть нас негайно, інакше ми.
Ось що ви зробите, ви вже нічого не зробите.
Я буду зараз скаржитися директору цієї психлікарні, зрозуміло?
Вони що, ще не встигли зрозуміти, що це не психлікарня? Ех, добре, насправді, друзі, на цьому одному блоці взагалі не сумно. Завжди щось відбувається і це весело.
А вона вже тут не подобається, ми повинні знайти спосіб вибратися звідси.
Ну і які у вас є пропозиції?
Я пропоную побудувати ракету.
Дивно якось, але добре.
А якщо ми впадемо вниз, де ми опинимося?
Не знаю, а ти що хочеш це перевірити?
Не зрозуміло, а де це ми, дівчата?
О, селяни, ви це чули тільки що?
Так, здається, тут знову хтось з'явився. Сподіваюся, в цей раз це не психи.
Ну, ходімо зараз перевіримо. Ну що ж, селяни, як ви бачите, тут тепер з'явилися дівчата-селяни.
Так, ми це бачимо зараз.
Здається, ваш план спрацював. І це дійсно блок тільки для селянів. Ну, тому що тут з'являються тільки селяни, як ви бачите.
Почекай, кавун, а як ти тут тоді з'явився? Ти що, селян?
Ні, але я вже стільки часу з вами живу в селі, що напевно я потрохи в нього перетворююся. До речі, а ви що, закохалися в цих дівчат?
Тихо, тихо, будь ласка, не кричи.
Ну добре, добре, та ви хоча б підійдіть та познайомтеся з ними.
Якщо чесно, трохи, трохи страшно.
Ну добре, давайте покажу вам, як це робиться. Дівчатка, я вас вітаю.
Вітаю, а ти не знаєш, де наше село, як ми тут опинилися?
Я б також, звичайно, хотів би дізнатися відповідь на це запитання. Ось ці закохані селяни тут з'явилися першими.
Кавун, ми ж попросили тебе.
Так, я пам'ятаю. Тому знаєте, дівчата, краще запитати в них селяни, як ви тут взагалі опинилися.
Ми впали сюди, як і ти в початку відео.
Ага, тобто всі сюди падають. І виходу звідси немає, хіба таке може бути?
Ну що ж, хлопці, якщо ви не можете вирішити це питання, це зробимо ми.
Хвилиночку, а що це ви пропонуєте?
Подивіться, в нас є літак.
Ого, а звідки він у вас?
Неважливо, і, до речі, на ньому ми і можемо звідси всі вибратися.
Це все, звичайно, круто, але я не розумію, куди нам треба летіти, щоб опинитися вдома.
Ну тоді і перевір, як ти бачиш, з нас літак, а з вас розвідка всього.
Добре, добре, я зрозумів.
А скільки вас тут всього?
7 селянів, я восьмий і ще 10 божевільних селян. Нас тут 18.
Ого, один в літак навряд чи ми зможемо всі вміститися.
Ну так, 23 людини — це якось забагато.
Ну тоді поки що лети один.
А далі що?
А далі, якщо знайдеш наш світ, повертайся сюди і будеш нас перевозити по одному або по дві людини.
Ну добре, зараз спробую. Селяни і самі думали, що залишаться тут жити. Але, друзі, їм тут вже не подобається. Тому наша з вами зараз мета знайти звідси вихід. Ну що ж, кавуне полетів. Так, нічого собі, як високо. І давайте зараз, друзі, спробуємо обережненько ось так спуститися вниз. І здається, друзі, я щось бачу. Давайте зараз подивимося трохи ближче. Я навіть знайшов наше село. Нічого собі у кавуна вдача. Так, добре, добре, зараз треба просто спуститися до нього обережненько. І в мене є гарна новина. Летів я сюди недовго, всього лише 5 хвилин. І це означає, що я з легкістю зможу сюди всіх Назад перемістити, і це достатньо добре. Але ж є один нюанс, ходімо. У мене тут була зараз закопана техніка, зараз я вам її покажу. Так, вона приблизно ось тут, здається. Так, ось скриня, друзі, забираємо просто все, що тільки бачимо. І повертаємося зараз назад. Зараз ми дамо цю техніку дівчатам і також селянам, і вони самі зможуть повернутися назад. Тому ходімо.
О, подивіться, кавун летить.
Зараз, друзі, треба обережненько приземлитися, приземлитися. Так, кавунчику. З першої спроби може не вийти, а з другої, звичайно, вийшло. Ну що ж, виходимо і ходімо. Виходить, до речі, так, що нас врятували дівчата. Якби не вони і їх літак, ми б тут застрягли надовго. Ну і з часом, я думаю, нам би тут точно набридло. А ось, до речі, і сюрприз, який я до вас привіз. Дивіться, в мене також є літаки, вони були в нашому селі. І на цих літаках ви можете повертатися всі назад. Бажано вдвох сідати в кабіну, а інакше ніяк не вийде.
Тобто ти знайшов все ж таки вихід?
Так, вам треба просто летіти вниз. Селяни, сподіваюся, ви впораєтеся.
Ми так, але що робити з тими хлопцями у в'язниці, з божевільними?
Ну як це, ми їх зараз також звідси евакуюємо і знайдемо їх в психлікарню, в якій вони сиділи.
Які ще божевільні? Щось я нічого не розумію.
Ой, та не звертай увагу, це довга історія. Взагалі, це був достатньо цікавий один блок для селян. Стільки всього за сьогодні сталося.
І не кажи, кавун, спочатку ми зраділи, що тут опинилися, і потім, до речі, і тебе побачили, ти нам допоміг.
Так, було таке.
Але потім нам вже тут набридло, і ми хотіли повернутися додому. Добре, що в нас зараз все вийде.
Звичайно, вийде, і все це завдяки ось цим дівчатам.
Так, це правда, ми вас врятували.
Цікаво, якби ми на цьому місці були б ще більше часу, скільки б тут селянів ще з'явилося. Це ми, звичайно, не дізнаємося, тому що будемо звідси евакуюватися. А ви, друзі, обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, всім до побачення.